Слава Україні! Ви часто запитуєте, як виправити помилки, якщо ви допустили їх при заповненні бази. Хочу сказати, що база даних, оця вкладка база даних, це є основний документ, і всі звіти будуються з нього. Тому два варіанти. Якщо ви внесли якесь лишнє майно, яке не повинно було вносити. Наприклад, якусь цілу накладну. Припустимо, що тут номер документа сім сім сім, і він був внесений помилково. Ми тоді виділяємо всі рядки і або тут натискаємо «Видалити», або натискаємо контрол-мінус, і ці рядки, які з помилкою, вони видаляються. Це все, що треба зробити. Якщо ви знаєте, що, наприклад, помилка в кількості, виписали, там, я не знаю, накладну на двадцять шість, а насправді видали двадцять п'ять. Можете прямо тут поправити на двадцять п'ять. І ще один варіант. Це такий, бухгалтери так роблять. Правда, я його ще не тестував на всіх документах, але можете спробувати. Наприклад, це майно у нас неправильно оприбутковано. Бухгалтери роблять методом червоного сторно. Тобто цей показник поставити з мінусом. Ну, не знаю, чи це потрібно. Як на мене, просто видаляємо і все. Так, і ще хочу сказати, додав підказки прямо в базу, посилання на...
Зрозуміло, як зі старту переносити залишки.
Окремо хотів сказати, що провів голосування в групі WhatsApp, група користувачів цієї бази. От туди можна задавати питання, якщо щось не виходить, обмінюватися досвідом, там вже біля ста людей в цій групі, навіть якщо це не пов'язано з базою даних, а просто з обліком, з якимись керівними документами, з нюансами, хто як там організовує списання, ну і всякі такі різні корисності. Так ось, я там провів голосування, що не вистачає в базі даних. От, і багато людей проголосувало за те, що на початку дуже тяжко зрозуміти, що як відбувається. Тому я додав сюди посилання прямо в базу даних, от як вносити залишки, натискаєте на посилання
Зрозуміло, як зі старту.
і відкривається посилання де розібрано, що і як робити.
Так, ще хотів би сказати.
Так, були зауваження, що не відкриваються ці посилання звідси. Тому я додав ось сюди посилання, продублював. Це по внесенню залишків. Посилання, як виправити помилки. Також сюди додам. Також додав підказки, як додати майно в документ, як зберегти документ. От. Воно є в кожному документі. Так. Ще хотів сказати окремо про донесення. Воно було реалізовано в базі P M M. Також продублював сюди. Так, і тут навігація по всій книзі. Можна тут між вкладками переключатися, також можна натиснути тут на. Також швидка навігація по книзі — це з будь-якого листа натиснути тут правою кнопкою і перейти до аркуша поточної книги. Переходимо до бази. Окей. Знову сюди. Акт внутрішньої передачі. Так, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. До нових зустрічей.